На яких об'єктах встановлюють промислове освітлення? Це виробничі та складські приміщення, А З С, сервісні та логістичні центри та станції технічного обслуговування. Які ж загальні умови до таких систем освітлення? Це відповідність світильників категорії приміщення та забезпечення виконання вимог Д Б Н по освітленості. Слід відзначити, що промислові світильники істотно відрізняються від інших та мають велику потужність, специфічну оптику, підвищену енергоефективність. При проєктуванні промислового освітлення ми ставимо для себе декілька задач. Це забезпечення необхідного рівня робочого освітлення саме у визначених ділянках, створення аварійно-евакуаційного освітлення, мінімізація споживання електроенергії та виключення експлуатаційних витрат на обслуговування та ремонт. Тому розроблений нами проєкт дозволить вам мінімізувати платежі за освітлення, забезпечити нормативну освітленість мінімальною кількістю світильників, зменшити електричну потужність системи. Звертайтеся, і ми допоможемо вам значно зменшити капітальні і експлуатаційні витрати на систему освітлення.